Вантажівку з гуманітаркою в четвер відправили з Одеси. Зібране призначено бійцям двадцять восьмої механізованої бригади. Волонтери на сто тисяч гривень пожертв закупили питної води та екіпірування для осені та зими, дощовики, гумові чоботи, теплі спальники та білизну. Вантаж збирали за попереднім замовленням, з'ясувавши, чого насамперед бракує бійцям.
Определенного вида вооружения, амуницию. Ну и, безусловно, ребята хотят а, какой-то вкусной а, еды. Вода в том числе очень важна. Вот воду очень много сегодня тоже отправим. Так что сегодня наша двадцать восьмая бригада получит хорошую посылку. Я надеюсь, что будет довольна.
Машина з допомогою вирушила на Миколаївщину. Там, на полігоні «Широкий лан», військові готуються до відправлення в зону бойових дій. Окрім гуманітарного вантажу, волонтери закупили і запчастини для військових газів. Окрім гуманітарної допомоги, одеські волонтери продемонстрували щойно отриманий подарунок. Це бойова розвідувальна дозорна машина. Її активістам подарував патріотично налаштований одесит.
Эта техника, плюс еще мы размышляем по поводу дру-, другой техники, будет в этом же военно-патриотическом лагере осуществлять свои функции. Плюс эта техника будет использована в определенном формате в доставке нашей гуманитарной помощи, если это будет необходимо.
Військову техніку активісти привели до ладу і найближчим часом планують її використовувати, перевозячи гуманітарну допомогу в зону АТО. Волонтери визначилися з першим рейсом. Бойова машина буде задіяна у мобілізаційному таборі. На ній вчитимуться їздити одесити, яких можуть призвати до військової служби.